Ем Зе Ес України назвало дії грузинської влади по відношенню до громадянина України Міхеіла Саакашвілі психологічним і фізичним насильством, а також закликало Грузію припинити ці тортури і передати засудженого Україні. Закликаємо грузинську владу негайно припинити знущатися над Міхеїлом Саакашвілі та передати його Україні. Не грайтеся із життям людини заради політичної помсти, йдеться у повідомленні. В Ем Зе Ес додали, що грузинська влада діє у найгірших традиціях Ен Ка Ве Ес Ес Ер Ес Ер, відмовляє йому в терміново необхідній медичній допомозі, свідомо створюючи безпосередню загрозу його життю. У відомстві підкреслили, що грубе порушення прав людини щодо українського громадянина йде врозріз із задекларованим курсом Тбілісі на здобуття членства в Є С і свідчить про згортання демократії в Грузії. Ем Зе Ес також закликало іноземні уряди та міжнародні організації стати публічно на захист Саакашвілі.